Яблуку ніде впасти. В єдиному центрі уваги преси Віктор Балога у відставці. Пальців однієї руки вистачить, щоб порахувати, скільки разів за часів керівництва секретаріатом він публічно зустрічався з журналістами. Нині усе інакше. Далі від президента, ближче до преси, для якої тепер, каже Віктор Балога, він відкритий. Та не настільки, щоб говорити про таємниці своїх стосунків з Віктором Ющенком. Інтрига, яка зібрала таку кількість преси, зникла з першими словами екс-глави секретаріату. Замість компроматів – вибачення за падіння рейтингу колишнього шефа.
Якщо я винуватий, тоді я приношу вибачення президенту за неправильну е, організаційну політичну роботу у секретаріаті президента. Якщо це на моїй совісті, то і перед Богом, перед ним я вибачаюсь. Але все набагато тяже, все набагато сложніше.
Учора вороги, нині потенційні соратники. Тепер Віктор Балога готовий до співпраці в майбутньому парламенті з усіма, навіть з депутатами свого затятого опонента Юлії Тимошенко. Хоча за три роки роботи, як кажуть вхожі кабінетів на Банковій, у Балоги не склалося ще з двома жінками – першою леді та секретарем ер ен бе о. Відставлений чиновник такі стосунки пояснює просто.
Я чесно хочу сказати, чому вони не склалися, стосунки. Причина одна. У мене є моя жінка, молода, красива і... Я чесно.
За рахунок красивої дружини й буде найближчі місяці жити політик. Адже за офіційною декларацією жодного майна і бізнесу у Віктора Балоги немає. Але є мета – максимальна кількість депутатських мандатів у майбутній Верховній Раді. Саме на розвиток рідної партії направить тепер усі свої менеджерські здібності екс-керівник секретаріату. Але для початку трохи відпочине. Ірина Герасимова, Максим Шинкаренко та Іван Головач, П'ятий канал.